R W A – це новий наратив дві тисячі двадцять п'ятого року? Великі гравці по типу BlackRock і Goldman Sachs вже виявляють інтерес до ринку R W A. За прогнозами, обсяги можуть перевищити сорок трильйонів доларів до дві тисячі тридцятого року. І хоч найбільш перспективним сегментом і будуть стейблкоїни, але є й інші напрямки, на які варто звернути увагу. Якщо умовні U S D T та U S D C вже відомі кожному, то сфери приватного кредитування або нерухомості доволі нові, а значить, на них можна заробити тим, хто зайде першим. Зараз вже з'являються не лише майданчики для R W A по типу Aave з його кредитуванням, а й цілі блокчейни, як от MANTRA. А BlackRock, який останній рік все більше набирає оборот у криптоспільноті, вже співпрацює з Ondo Finance, які токенізують державні облігації. Інвестування стає все доступнішим для кожного у цьому світі, тож не втрать свій шанс і підписуйся на наш канал, щоб слідкувати за новинами й трендами.